Друзі, всім привіт! Сьогодні ми будемо завершувати конкурс з щукою. Одразу скажу всім велике дякую. Було 1160 з чимось коментарів, тому я можу сказати, що більше тисячі людей прийняло участь в цьому конкурсі. Кожному з вас велике дякую, дуже-дуже приємно. Незважаючи на те, що в конкурсі приймала участь тільки Україна, там процентовка по переглядам 80 з чимось відсотків це Україна і менше 3% це Росія. Ось така ось у нас вже крута-крута процентовка. Друзі, вгадало точну вагу. Чому я раніше не завершив цей конкурс? Тому що на даний момент я завершаю тільки одна людина тільки вгадала правильну вагу точно. І одна людина з поправкою на 5 грам. Тобто другий приз, друга чашка з крутими штуками, які я зараз розкажу, поїде людині, яка 5 грамів поправка. Тобто тільки одна точно вгадала. Давайте зараз подивимось, скільки ж була вага щуки, і я скажу, хто переміг в цьому конкурсі, хто отримує подаруночки, які будуть подаруночки, і все розкажу. Поїхали, дивимось. Я знаю. О, друзі, гарна, гарна, гарна щучка. Це вже щука. О! Ось не на витягнутих руках, ось на витягнутих руках, ось така. Давайте побачимо, скільки вона важить. Вам треба буде вгадати ось це число. 3 кілограма 15 грамів. 3 кілограми 15 грамів. Дуже багато людей написало 2100, 2400, ось в таких діапазонах. Я думаю, тому що я в цей раз руки як витягував, так і відводив назад. Тобто, коли на витягнутих руках показуєш рибу, вона здається набагато більша, ніж вона є насправді. Але коли руки відводиш назад, ти в кадрі, а вона десь там далеко, щучка здається набагато менше, ніж вона є насправді. Тому я думаю, так я всіх збив і тому були такі результати. Що я хочу сказати? Давайте я назву переможців. Перша людина, яка точно, точно, ідеально вгадала вагу, це в нас Спесіцев Алексій. Я думаю, це українець російськомовний просто, <laughs> в принципі, як і я. Тому ти отримуєш, Олексій, ти отримуєш кружку будь-яку, вибереш на вибір, дуже багато моделей. І давайте друга людина, яка вгадала, Артемій Україна, 3 кілограми 10 грамів. Артемій, ти отримуєш також на вибір будь-яку з чашок. Ви бачите, тут дуже багато, є хижаки окремо, хижаки усі разом, є навіть мирна тема, карпова, дикий, ставковий і також дитяча. Тут дуже багато чашок, виберете собі будь-яку. І ще, друзі, дивіться, також до цих чашок ще буде подаруночок незвичний. Незвичний – це зуби доісторичних акул, яким 14-25 мільйонів років. Дивіться, у нас є кар'єри. Кар'єр – це дуже велика яма, в якій добувають або руду залізну, або граніт, або ще щось. І там є такий слой, котрий був в 14-25, ну, приїжджали археологи, це ось так розповідали, розповідаю, що знаю. Цей шар був 14-25 приблизно йому мільйонів років, і на той час, тут, де ми живемо, це було просто море, і там плавали акули, може навіть мегалодончики. І ось в цьому шарі дуже гарно зберіглись зуби доісторичних акул. І ми ходили, збирали, і ось такі два гарнюні, ну, найгарніші, <laughs> я вибрав і покладу також переможцям до чашок. До чашок, я думаю, прикольно. Тема рибалки, акули в наших краях були колись дуже класно. Чому зуби зберіглися? Тому що, ну, я так розумію, кальцій, кістки, там череп, такого нічого не збереглося, а ось саме зуби зберіглися. Також ще я вам покладу від себе досить непогані подаруночки, але не скажу, які вони будуть. Також в чашку покладу, щоб вам, друзі, був сюрприз. Ну, переможці <laughs> два. Щоб вам був сюрприз, коли прийде посилка, ви дістали і були ще більше задоволені. Ще більше. Ей! Хто хоче собі таку кружку або на подарунок дуже часто беруть. Перше посилання під відео, інтернет-магазин ТурІсторії, забігайте, там все це є. І, до речі, дуже швидко розібрали FishUp Vipo, <laughs> тому невеличка посилка прийшла. Зараз він є в наявності. І також я трошки розширився. Vipo в 4,3 дюйми, і у шедіки 3,5 і 4 дюйми. 4 дюйми є різнокольорові. Тому забігайте, все у мене в магазині знайдете. Всім, хто робить замовлення, дуже велике дякую. Дуже багато було питань, Жека, коли завершується конкурс. Друзі, підписуйтесь на мій Instagram і на Facebook, там завжди я все розказую. Там я знімаю сторіси, коли виходить нове відео. Там я знімаю фотозвіти про рибалки. Тому там ви про все зможете дізнатися, тому підписуйтесь на Instagram і на Facebook. Там я все завжди викладаю, і ви завжди будете в курсі всіх новин, які відбуваються на каналі ТурІсторії. Переможцям в коментарях я написав, що зі мною треба зв'язатися, тому що на Ютубі нема приватних повідомлень, я не можу написати прям людині. Тому, друзі, зв'яжіться зі мною, я у вас дізнаюсь, куди відправляти подаруночки, і все відправлю. Дуже дякую, друзі, всім, всім вам, хто прийняв участь у конкурсі. Я буду виходити на риболовлю. Я буду намагатись також піймати щось дуже трофейне, таке, з чим також можна було б провести такі конкурси. Я, в принципі, коли рибку більш-менш гарно ловлю, завжди їх проводив і, думаю, так само будемо проводити їх і надалі. Все, друзі, всім дякую, хто з каналом ТурІсторії. Все буде Україна, все буде ЗСУ, ми обов'язково переможемо. Давайте до наступних відосів.